Кров полилася. У сутичках на Майдані загинули троє демонстрантів. У МВС поки підтверджують загибель двох. Це громадянин Білорусі Михайло Жизневський і дніпропетровець Самвел Нігоян. Загалом у сутичках на Майдані та вулиці Грушевського з 19 січня тяжкі травми отримали понад 100 осіб. Одному відірвало руку, троє залишились без очей. Серед них двоє журналістів. Загалом за останні 3 дні постраждали понад 20 працівників ЗМІ. Вони не брали участь у сутичках, а виконували редакційні завдання. Утім, саме представники засобів масової інформації опинилися під прицілом міліцейських снайперів. Постраждала навіть російська знімальна група, біля якої вибухнула світлошумова граната.
Полное впечатление, что мы сейчас находимся где-то не совсем в 20 веке. Ну, вот у меня сейчас полное впечатление, что мы.